Комод 2D1Ш Катанія. Дизайн комоду Катанія виготовлений у стилі лофт. Поєднує в собі несхожі різноманітні елементи, імітація металевих корпусів з фасадами, що імітують колір та структуру натурального дерева. Виготовлений з якісного ламінованого ДСП в поєднанні з МДФ фасадів. Присутня одна висувна шухлядка та дві дверцяти з полицями. Ширина такого комоду 80 см, а висота 103. Дизайн комода в стилі лофт підкреслено цокольним розташуванням. Комод 2D 3Ш Нітро у вітальню або спальню виготовляється в красивому кольорі дуб вотан. Комбінується із кольором фасаду сірий графіт. У комоді присутні дві дверцяти всередині з полицями. Оригінальні ручки доповнюють дизайнерське рішення в стилі лофт. Присутні три шухляди на якісних телескопічних направляючих. Ширина комоду 160 см, а висота 80 см. Бажаєте жити в комфорті? Замовляйте прямо зараз.